Так, хлопці, всі вже придбали, да, наші віндстопери, штани. І прийшла черга і курткам віндстопери. В цих курточках ви можете займатися спортом, носити в повсякденні, бо вони що? Вони на мембрані 5000 не продуваються, не промокають. Покажу вам зсерединки, як вони зроблені. Дуже якісна фурнітура. Тканина однослойна, продубльована флісом. Мають 4 кишені, дві внутрішні, дві зовнішні і ще й нагрудна кишенька. Рукавчик регулюється липучкою. І маємо знімний капюшон. Дуже класна модель, яка прослужить вам багато-багато років. І не забувайте за штани віндстопери, вони теж в наявності якраз на зараз, на прохолодну погоду. В двох кольорах: сірий і чорний колір.